Вулиця Захисників Маріуполя, що у Рівному. Тут сталася автопригода за участі легкового автомобіля. Автівка знесла електроопору. Наразі на місці працює поліція для з'ясування усіх фактів, а також комунальні підприємства міста також долучаються до усунення наслідків автопригоди. ДТП трапилося вчора. За інформацією від патрульної поліції, водійка легкового автомобіля «Рено» знехтувала правилами дорожнього руху, перевищила швидкість та врізалася в електроопору.
Учора близько 16-ї години на вулиці Захисників Маріуполя сталася дорожньо-транспортна пригода. 36-річна жінка не була уважною, не стежила за дорожньою обстановкою, не обрала безпечної швидкості, щоб керувати транспортним засобом, і внаслідок цього зіткнулася із бордюром. А далі за інерцією з опорою електромережі. Медична допомога, на щастя, нікому не знадобилася, а на водійку ми склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення.
Від зіткнення із авто електроопора впала. Тимчасово рух на цій ділянці був ускладнений, його регулювали поліцейські. Тим часом винуватиця ДТП від коментарів відмовилася. Лише пізніше її знайома телефоном повідомила, що, можливо, причиною автопригоди стало неякісне асфальтне покриття на вулиці Захисників Маріуполя.
Я під'їхала вже після інциденту, свідком я не була, тому, мабуть, і не маю права це коментувати. Єдине, що можна звернути увагу на якість дорожнього покриття і на неприбрану територію по правій крайній смузі.
Станом на сьогодні на місці, де трапилося ДТП, працівники міського комунального підприємства вже відновили освітлення.
Сьогодні зранку поміняли опору. Цю опору ми поміняли, тому що маємо відновити освітлення вулиці, а потім будемо працювати з винуватцею ДТП. Вона або самостійно відшкодує, або будемо через суд вирішувати, якщо вона не захоче самостійно відшкодувати, то шкоду, яку завдала нам. Освітлення вулиці має працювати, відповідно, ми опору поміняли і відновлюємо лінію.
З початку року у Рівному чимало автопригод сталося саме на вулиці Захисників Маріуполя. У патрульній поліції наголосили, що там для запобігання ДТП працюють екіпажі із спеціальними приладами фіксації перевищень швидкості. Порушників притягують до відповідальності. Максим Остапець, Валентин Злиденний та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.